Добрий день, діти! Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. дев'яте березня – день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного великого українця. Він писав гарні та милозвучні вірші про нашу рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину. Пропоную зараз познайомитися за допомогою мнемотаблиці з уривком вірша, який називається «Дивлюся, аж світає». Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють. Дітки, про яку частину доби йде мова у цьому вірші? Так, молодці, про ранок, а саме про світанок, коли сонечко тільки з'являється із-за обрію. Дітки, скажіть, а яка пташка зустрічала сонце в темнім гаї у вірші? Вірно, ви дуже уважні, це соловейко. А хто написав цей вірш? Так, Тарас Григорович Шевченко, великий поет України. Давайте ще раз подивимось на картинки та повторимо цей віршик. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами та ставами верби зеленіють. Дітки, чи сподобався вам цей віршик? Так, дуже гарно у ньому Тарас Шевченко змалював красу природи рідного краю. Пропоную вам зобразити цей пейзаж за допомогою пластилінографії. Нам потрібно пластилін або тісто для ліплення, картон, стека, дошка, ножиці для розкривання тіста. Ось приблизно такий градієнт кольорів нам знадобиться для малювання пластиліном світанку. Відрізаємо стекою невеликий шматочок тіста та розплескуємо, розмазуємо його по картону. Так робимо з кожним із кольорів. Це буде наше небо на світанку, як у вірші.
Можна трохи заходити на попередній колір, так наші кольори подружаться. Ось так. Тепер робимо гілку дерева, скочуємо ковбаски великого розміру та не дуже. І тепер соловейко. Скочуємо його тулуб та притискаємо обома ручками. Так само робимо і голову нашій пташці. І крильця. Скочуємо кулю, притискаємо та розрізаємо навпіл. Розміщуємо наше крильце на спинці у пташці. А тепер хвостик теж скочуємо, притискаємо, але не дорізаємо до кінця, розрізаємо тільки з однієї частини і розміщаємо його під тулубом. Тепер черга дзьобика. Скочуємо кульку і притискаємо її тільки з однієї сторони, а з іншої згладжуємо. Оченята спробуйте скочувати одразу обома ручками білого кольору та зіниці чорного кольору. Можете промалювати пір'ячко на крилах та хвостику. Залишилось зробити листя навколо нашого дерева. І все, ось такий соловейка на світанку, як у вірші Тараса Григоровича Шевченка, у нас вийшов. Дякую за увагу, до побачення!